Привіт, ви на каналі Інтертехніка. Пам'ятаєте, огляд був на lovol 244 HXN. То, виявляється, була дорестайлінгова стара версія якогось 18-го року. І ось погляньте, є нова версія 22-го року. Ось такий вигляд він має. І зараз про нього зніму огляд. Видно, змінили капот і, можливо, компоновку підкапотну. Там як все укладено по двигуну, навісне обладнання і тому подібне. Lovol 244, бачите, HXN, 20 рік. Але до нас 20 рік, 12 місяць. Тобто вже вважаю, що 21-й. Але до нас він приїхав у 22-му році. Тому так, вроді так. Бачите, абсолютно новенький, ще пилюкою толком не припав. Трьохциліндровий движок в ньому КМ385ВТ. Бачите. Циліндри розташовані вертикально. Двигун чотирьохтактний з безпосереднім приском палива, з принудительним водяним охолодженням, не водяним, а рідинним, з крутим перемикачем маси. Це входить як доп. Комплектація, з передніми противагами, з крилами, але вони зараз тут не встановлені, бо при транспортуванні, щоб не пошкодились, з величезним потужним генератором, бачите, з підігрівом повітря, яке поступає в двигун, щоб на холодний пуск він класно заводився і взимку, і коли ви там його хочете заводити, коли холодно. З великою гумою задньою і з потужним навісним обладнанням, яке витримує 350 кг. Ось такий вам міні-трактор. Подивіться, два гідровиходи є. Штатний фаркоп і розетка під причіп. Уже навіть підключена. От що ще треба? Просто додатковий задній ліхтар, який регулюється тут. Бачите, можете крутити його вверх-вниз, в принципі, як вам заманеться. Задня резина в нас 11,2 на 24, а передня 6,5 на 16. Погляньте, яка ще додаткова інформація на передньому мосту. Ось його маркування. Бачите, такий вигляд має передній мост. Бачите, тавотниці промащені добре, аж солідол виліз. Проводка укладена добре, вона, в принципі, вся під приборку знаходиться, але тут я б трошки заізолював, щоб було вам легше і краще в подальшому житті, так сказати. Закриваємо капот. Так. Задня колія у нас регулюється.
Також є блокування заднього диференціалу. Зчеплення в нас однодискове сухе. 24 коняки, я вже сказав, та й по всьому, в принципі. Не пам'ятаю, який в нього кліренс та ширина колій передніх та задніх. Там цифри такі багато їх. Ціна його, саме головне. Його ціна 8780 доларів. Або 7870 доларів. Я вже не пам'ятаю. Мабуть, 7870 доларів це точно. Да, згадав. Давайте заведу його. Слухайте роботу двигуна. В принципі, як вам буде чути. Так, погляньте на виворот керма. Виворот прекрасний. Я вже, бачите, повернув повністю. Давайте зроблю тут кружечок, мабуть. Круто. Тепер всю цей бік. Чудово. Так, туди припаркуємось. Ось такий міні-трактор був на огляді. Підписуйтесь на мене. В принципі, знімаю все по-чесному, кажу ціни. Думаю, дуже вам цікаво. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген і до побачення.